Привіт всім! Сьогодні я хочу показати вам свою колекцію лаків. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. І так, починаємо ми, напевне, з цих двох лаків від Flormar. Як бачите, вони такі більш спокійні. Ось такий перший номер від перший номер 082. Його можна використовувати як основу під французький манікюр. Наноситься непогано, але десь другого разу. Так. Далі ось такий от розовий, ніжно-розовий, він в мене зараз на ногтях. 005. Наноситься теж непогано, але десь на другий раз, щоб добитись результату нормального, такий як в баночці, то десь другий, третій раз. Що я можу сказати про фірму Flormar лаки? В принципі, непогані лаки, довго тримаються десь до 4 днів. За свою ціну досить непогана якість. Далі йде ось такий от 4 лаки від Golden Rose. Оцих три більш такі на літо яркі, а оцей більш такий спокійний десь на зиму, осінь. І так, це номер 226, колір більш такий темно-вишневий. Наношу його в два слоя. Ось. Далі йде ось такий бірюзовий колір, більш до зеленого, 329. Наноситься, ну, він погано наноситься порівняно з цими всіма, то він десь з третього разу наноситься. На літо яркий, прикольний. <laughs> Мені подобається. Далі. Ось такий от голубий ніжний, такий яркий колір, 349 номер. Наноситься десь другого разу. Тримається він не дуже довго. Далі ось такий морквяно або кораловий колір 326. Наноситься десь, ну, можна з першого разу, але якщо щоб дістатись такий, як в баночці, то треба десь другий раз наносити. В принципі, непоганий, але що можу сказати про фірму Golden Rose? А фірма мені не дуже подобається. Тримаються вони десь, на другий день вони вже злазять. Ну, такі, нормальні, за свою ціну нормальні. Ось такий ще також від Golden Rose. Ось такий більш перламутровий колір, 316. Наноситься з першого разу.
Ось такий от ніжно-коричневий 49 номер. Також наноситься десь з першого разу, такий як в банці. В принципі, мені подобається, але фірма Golden Rose якість не дуже. Далі йде ось такий от від Lady Art, такий малиновий яркий колір, більш на літо. Він наноситься з першого разу, такий як тут, такий і на ногтях з першого разу. В принципі, непоганий, тримається десь 3 дня. На літо прикольний. <laughs> Далі від Jordan ось такий от фіолетовий. Номер 535. Тримається десь 2 дня. Ось, ну, нормальний. Щоб також ви хотіли щось такого ахті, то воно не буде, але заради кольору можна купити. Ось такі от два лака від Kiss. Перший ніжно такий ніжно-молочний, 52 номер, він з бльостками. Ну, я його не дуже часто використовую. Ну, в принципі, непоганий. І ось такий от Kiss номер 27. Він більш такий червоний, також з бльостками. Користуюсь, але рідко. Далі йдуть маленькі лаки. Ось такі від Romance. Так, перший лак від Romance номер 59. Він такий перламутровий, да. Перламутровий. Наноситься десь з першого разу. Нічого такий, може бути. Далі ось такий фіолетовий, він на ногтях темний, наноситься з першого разу, 29 номер. Далі такий жовтий, тут не пише чомусь номер. Не пише номер. Такий банановий. Прикольний. Яркий на літо. Клас. Далі йдуть два лака від Classic. Ось такий от коричневий, 180 номер. Наноситься десь другого разу, тримається не дуже довго. Далі такий від Classic 182 такий молочний колір ніжний. Також тримається не дуже довго. Ну, може бути. Далі йде два лака від Selen. Перший звичайний білий, 104 номер. Другий 137. Наноситься з першого разу. Ось такий далі від Bright Star. 037 персиковий колір. Наноситься з першого разу. Тримається в середньому 3 дня. Нічого такий. Далі йде від Jordan, маленький, дуже яркий. Він на ногтях дуже яркий. 26 номер, тримається не дуже довго, але тримається. Далі йде теж від Jordan. Ось такий він з бльостками. 31 номер. У нього тоненька кісточка. Там, я його не використовую часто, але для якихось манікюрів нормальний. Далі йде ось такий тріскуючий лак від Maxi Color 001, білий, тріскається нормально, довго з ним лак тримається, але треба зверху покрити якимось прозорим лаком. І далі ось такий от 204 зміцнювач для ногтів. Зміцнює ногті, це правда, і швидше ногті з ним ростуть. До речі, за свою ціну він дуже-дуже і непоганий. Всім рекомендую, до речі. Ось. В принципі, це вся моя колекція лаків. Якщо вам цікаво, якщо я вас чимось зацікавила, підписуйтесь на мій канал і чекайте наступних відео. Всім дякую за перегляд і всім па-па!